Усім привіт! З вами Віка і це моє нове відео. Сьогодні буде огляд на ось такий таємний бокс з різними смаколиками. Я взагалі, коли замовляла, навіть не знала, що там, тому разом з вами мені буде цікаво перевірити, що за смаколики там всередині. А якщо ти ще не підписаний на мій канал, то підпишись, а ми починаємо. Я тут бачу дуже багато різних цукерок, багато таких жувальних, які взагалі зараз мені не дуже і треба, бо я таке не розкушу, але нічого страшного. Знайоме це ось такі скітл, а всі інші це щось цікаве, тому разом з вами зараз будемо це куштувати.
Перше, що я знайшла, це ось такі цукерочки малиною. Ви таке хоч раз в житті бачили з синьою малиною? Вона взагалі існує, чи просто її якось фарбували в синій і все. Але цікаво, що там. Всередині була ось така цукерочка, на вигляд як якась таблетка. Відчувається присмак малини. Такий кисленький оцей смак, тому мені дуже подобається. Ставлю я це десять з десяти. Кисленько, смачно, тому рекомендую ось ці цукерки. Переходимо до іншого. Такі ось цукерочки жувальні. Я, я думаю, що я це все ж таки зможу прожувати. Не знаю, чесно. Зараз спробую. Одна з полуницею, а інша з виноградом.
Хімозний присмак винограду. Зараз спробую, можливо, вона і не смачна навіть. Звичайна просто жувальна цукерка, нічого так цікавого в неї немає. Не виражений взагалі смак. Не розумію, що я взагалі з яким присмаком їм, тому ставлю за цю цукерку п'ять з десяти і переходжу до полуниці, можливо, вона все ж таки буде краще. Ось такого кольору інша цукерочка.
Якщо порівнювати ту цукерку, яку я з'їла попередню, взагалі спочатку, то ось ці дві, це взагалі вони не виражені. І оця, це взагалі також не полуниця якась, а це не віддає виноградом, тому за ці я також ставлю п'ять з десяти. Мені не дуже якось так кисленькі, як би я хотіла. Вони просто такі звичайні жувальні цукерки. До речі, дуже багато жувальних цукерок, тому давайте пройдемося по порядку. Ось така цукерочка з апельсином. Така цікава цукерочка, звичайно, не презентабельна, але дуже відчувається смак апельсину.
Через те, що я ношу лайнери, то мої нижні зуби дуже зараз чуттєві. Якщо я щось таке тверде з'їм, то це капець буде мені дуже боляче. Тому ось такі цукерки я стараюся зараз не їсти, бо дійсно я їх просто не можу нормально поїсти. Але нічого страшного, я це все контролюю. Ця цукерка мені сподобалася, але вона дуже тверда зараз, як для мене. Тому за неї я ставлю десь чотири з десяти. Я відчуваю смак апельсину краще, аніж оці, як я вам і казала, тоді цукерки. Тому ця смачна, але дуже тверда.
І ось така якась цікава цукерочка жовта. Не знаю, що там взагалі і який смак, тому дуже цікаво її спробувати.
Ця цукерка якась зелена, також воно все не презентабельно.
Ця цукерка з присмаком ананасу, але який ще віддає такий дивний смак, тому я б не сказала, що мені взагалі не подобається, але щось таке дивне, тому я ставлю за, за цю цукерку чотири з десяти. І, до речі, такі цукерки я колись коштувала, і вони не були прям дуже сильно такі кислі, але я не знаю, як оця цукерка буде, бо тут
прям такий вогнище. Тому не знаю, як з цією цукеркою буде. Дуже відчуваю смак яблука, такого прям кислого, зеленого, як я люблю. Але я думаю, що ця цукерка буде дуже прям кисленькою-кисленькою. Ну, зараз будемо пробувати. Чесно, я на цю цукерку якісь такі сподівання ставила великі, але так вийшло, що вона взагалі не дуже кисла. Ну, також тверда, бо, звісно ж, це жувальні цукерки. Не знаю, я очікувала такого прям щось таке вау, ефект прям взагалі, але я такого ефекту не відчула, тому я ставлю за неї три з десяти. Так, вона смачно, з яблучком, все окей, але все одно, якщо я очікувала такого ефекту класного, то мої очікування просто не відбулися, і тому ставлю три з десяти. Далі ось така маленька цукерочка. Також, бачите, тут щось намальоване таке, що прям буде ого-го, вогонь, вогонь, але так як, а, до речі, тут ще і перець намальований, то, можливо, це буде щось прям капець, я вже це очікую, бо, ну, треба хоч якийсь, не знаю, екшен в житті чи що. Я так розумію, тут всі такі цукерки будуть зелені. Можливо, це щось дає, а, ну, можливо, це просто як також буде зелене яблуко.
Ну, до речі, що я вам можу сказати, я відчуваю оцей перець чилі в роті, як він оце все пече. Але якщо б я, напевно, з'їла всю цю цукерку, то капець, я б вже, мені взагалі стало би погано, тому ось ця цукерка вже виправдовує мої сподівання на те, що буде щось таке епічне, тому я ставлю за неї вісім з десяти, це прикольно, але краще не ризикувати і з'їсти трошки, аніж потім десь, не знаю, валятися з хворим животом і будуть якісь проблеми. Як ви бачите, ще дуже багато залишилося жувальних цукерок. Зараз будемо всі по черзі пробувати і коментувати, і робити висновки, чи смачно воно, чи ні. Так що з якої взагалі почати? Я думаю, що можна велику залишити взагалі на потім, бо цікаво, це з якась кавуном. І тут можна якісь пройтись, ну, можливо, до речі, ось цю візьму. Вона якась цікава, невідомо, що всередині буде, тому треба пробувати. Ось така цукерка, вона, до речі, біла, але якщо по запаху, то вона мені якась нагадує зубну пасту, чи що це таке. Ну, щось таке м'ятне. Ця цукерка мені взагалі не сподобалася, дивний смак, я ставлю нуль з десяти, мені не дуже сподобалось, взагалі не знаю, що це таке, тому не буду це їсти далі. Ходжу до ось такої цукерочки. Чесно, чомусь у всіх цукерок якийсь такий дивний присмак, можливо, це нормально, або, можливо, ну, це щось не то, що мені підходить, але ось це я взагалі також не розумію, з яким це смаком. Треба все це куштувати, щоб дізнатися, що це таке. Ця цукерка, до речі, нарешті мені щось взагалі в цьому житті сподобалося. Це карамельна, я так розумію. Бо по смаку я думаю, що це так мелько віддає. Ось ця дуже ніжна і не така жувальна і тверда, як всі інші ті, що я вже скуштувала. Тому за цю я ставлю дев'ять з десяти, оце смачно, нарешті, нарешті.